Всім привіт з новорічними святами. Всі празднують, всі гуляємо, а для людей похилого віку ми не забули. Так от, маємо такі цікаві моделечки. Це NOMI i двісті двадцять, NOMI i двадцять чотири сорок, NOMI двадцять вісім сорок один. Найкращий вибір для людей похилого віку. Кнопка ш-, ш-, екстреного виклику має, має ліхтар має, має посилену батарею має, як для дзвонилки, має. І величезний шрифт має, має. І ізюминка на тортику — це така підставочка, що з цієї, що цієї моделі вона використовується як зарядний пристрій. Хлопці, дівчата, помнимо, не забуваємо людей похилого віку. Всім привіт з новорічними святами. Всі празднують, всі гуляємо, а для людей похилого віку ми не забули. Так от, маємо такі цікаві моделечки. Це NOMI i двісті двадцять, NOMI i двадцять чотири сорок, NOMI двадцять вісім сорок один. Найкращий вибір для людей похилого віку. Кнопка ш-, ш-, екстреного виклику має, має ліхтар має, має посилену батарею має, як для дзвонилки, має. І величезний шрифт має, має. І ізюминка на тортику — це така підставочка, що з цієї, що цієї моделі вона використовується як зарядний пристрій. Хлопці, дівчата, помнимо, не забуваємо людей похилого віку. Всім привіт з новорічними святами. Всі празднують, всі гуляємо, а для людей